Соломоплетіння – одне із найдавніших ремесел. Людина здавна навчилась використовувати солому злаків. Соломоплетіння характерне для усіх слов'янських і землеробських народів. Потреба в речах, сплетених з цього доступного матеріалу, обумовила те, що з покоління в покоління передавались і вдосконалювались ремісничі і художні традиції народного соломоплетіння, одного із найдавніших ремесел людства. Використання соломи злакових рослин для виготовлення предметів домашнього вжитку відноситься до того історичного періоду, коли людиною було освоєно землеробство. Практично в кожній області України працюють майстри соломоплетіння, які збагачують традиції давніх майстрів. Світлана Кабак – атестований майстер народної творчості та член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, стипендіатка президентської стипендії серед народних майстрів, член Криворізького осередку народних майстрів. Основною сировиною є стебла хлібних злаків – жита, ячменю, пшениці, вівса. Найчастіше використовують житню солому, оскільки вона має найбільшу довжину стебла і міцніша за інші. Для роботи не використовують солому пом'яту після обмолоту зерна комбайном, тому краще заготовляти її особисто під час збирання врожаю в липні-серпні. Зрізають стебла серпом або ножицями біля кореня і зв'язують у снопи. Для заняття соломоплетінням необхідне приміщення, яке повинно мати хороше освітлення. Оскільки майже все плетіння виконується в руках, потрібний низький стіл, на яких розташовують солому і необхідні інструменти. Нове бачення знайшли ці традиції і в наші дні. Народні майстри збагатили її новими образами і прийомами. З великою любов'ю і майстерністю створюють вони з соломи високохудожні вироби. І скільки б не пройшло років та століть, українські ремесла передавались і будуть передаватися з покоління в покоління.